Лабораторна робота номер 3. Складання електричного кола та вимірювання сили струму на різних його ділянках. Скласти електричне коло з послідовно ввімкнених джерела струму, вимикача, амперметра, електролампи, дротяного резистора. За допомогою вимикача увімкнути струм, зняти покази амперметра та занести до таблиці значення сили струму. Вимкнути струм у колі. Увімкнути амперметр між електролампою та дротяним резистором. Виміряти значення сили струму та занести його до таблиці. Вимкнути струм у колі. Увімкнути амперметр між дротяним резистором та джерелом постійного струму. Увімкнути струм, виміряти значення сили струму та занести його до таблиці. Порівняти виміряні значення сил струмів на різних ділянках електричного кола, зробити та обґрунтувати висновки.